Такої монети ви ще точно не бачили, друзі. Ось така шикардосна нова п'ять гривень дві тисячі двадцять четвертого року. А монета називається Лелека сто. І так, друзі, двадцять другого нуль сьомого вийшла ось така шикардосна монета, присвячена багатоцільовому безпілотному авіаційному комплексу Лелека сто. Розроблений вітчизняною компанією «Девіро», він є надійним захисником нашого неба, виконує ключові завдання військової розвідки та забезпечуючи ефективну підтримку оборонних операцій. З двадцять першого року а, наказом міністра оборони України е, без, безпілотний літальний апарат Лелека сто офіційно прийнятий на озброєння Збройних сил України. Відтоді він демонструє вражаючу ефективність в бойових умовах, ставши незамінним інструментом для ведення повітряної оборони та коригування вогню нашої артилерії. Друзі, зараз я вам ретельно покажу, що де зображено. А для тих, хто вже, а де ж купити всю вашу нумізматичну продукцію, я вам скажу. Просто переходьте, телеграм-канал Лавка Задоволень. Посилання на ногу, на нього я залишу вам в першому закріпленому коментарі та в опису до цього відео. І також поїхали, розкажу вам, що це за монета. До речі, нещодавно я отримав від хлопців, які безпосередньо пілотують цей безпілотний літальний апарат, ось такий, ось такий шикардосний шеврон. І так, друзі, наша шикарна монета. Е, аверс цієї монети. На аверсі змодельовано стилізоване зображення е, з монітора керування польотом безпілотника Лелека сто, де на степових дорогах відображені виявлені ворожі цілі танки. Бачите, ось це такі дороги. Ми з вами е, неодноразово бачимо е, в різноманітних телеграм-каналах, е, коли показують, як знищують фашистську, російську, рашистську техніку. Ось так виглядає це з монітора е, лелеки, коригувальника лелеки. У степових дорогах відображені виявлені ворожі цілі танки, е, в центрі абрис планера е, комплексу. Е, ось так виглядає, бачите, абрис лелеки. Ось так виглядає лелека.
А, який втілює технологічний прогрес та інноваційний потенціал України. Унизу ми з вами бачимо на зеркальному тлі малий державний герб України, е, символ графічний гривні, п'ять гривень, Україна, дві тисячі двадцять четвертий рік, і знак банкнотно-монетного двора Нацбанку України. І у нас реверс цієї монети ми з вами бачимо, також він дуже простий, е, незамислуватий, як то кажуть. Значить, ми бачимо з вами планер розвідувального комплексу в польоті. Ось так він виглядає шикартосно, такий е, дуже простий, але дуже потужний для всіх, хто посягає на нашу з вами неньку. А, над ним стилізований абрис птаха лелеки. Бачите, ось тут угорі, в честь якого е, і названа е, ця модель безпілотного літального апарату. Символізує цей абрис мир та спокій, які забезпечуються завдяки пильності лелеки сто. У нижній частині композиції ми з вами бачимо е, вид земної поверхні з умовною схемою візуального дослідження маршруту польоту, що віддзеркалює стратегічне бачення планування. Е, Стилізовані вертикальна і горизонтальна шкали символізують здатність комплексу визначати координати цілей і коригувати вогонь артилерії е, по, собственно, ворогу. Ліворуч, унизу, паралельно безпілотнику, розміщено напис «Лелека сто». Ось така рифлений гурт ми з вами бачимо, така шикарна, шикарна, проста, дуже проста, але дуже цікава монета. А, випущена п'ятдесят тисяч екземплярів, діаметр її тридцять п'ять міліметрів, мас-, вага її, е, шістнадцять п'ятдесят чотири, виповнена вона, зроблена з нейзильберу, е, і вже вона є в продажу в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням, яке я залишу для вас, е, в закріпленому першому коментарі, а також в опису до цього відео. Друзі, і якщо ви хочете допомогти нашим військовим, я залишу також посилання на актуальний на сьогодні збір. Підтримуйте, е, донатьте. Слава Україні, слава нації і ганьба Рашистській Федерації. Слава Україні, друзі!
Саня, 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 Саня.